Ну що, друзі, поговоримо про ситуацію з минулим. Така незвична річ, тому що дійсно наше сьогоднішнє – це обов'язково і наше минуле. Не було би минулого, навряд чи було б усвідомлення сьогоднішнього, а і планування майбутнього. Але, як завжди, починаємо з музики, і цього разу хочу вам показати Піт Мелінверні, дуже цікавий американський піаніст, композитор, вища музикальна освіта, магістр музикальної освіти. В престижній школі, народився в Нью-Йорку, не в самому Нью-Йорку, недалеко від Ніагарського водопаду, наскільки про нього пишуть. Дуже незвичний композитор. От про нього рецензії абсолютно різні. Та й послухати його не можеш скласти єдиного враження. От хто такий Піт Мелінверні? Я покажу вам лише один його альбом, лише один. On the Town, це він переграє Леонарда Бернштейна, і ку ар-кодом я вам вивів композицію Somewhere. Десь, можна прикласти так, а, щоб було відчуття. От про нього пишуть дуже рваний композитор. Ну, що те, що він суперталановитий, однозначно так. Слово рваність – це непередбачуваність і непрогнозованість, як він наступний момент поведе себе в музикальній імпровізації. В нього є своє тріо, він записується із оркестрами. І ще раз говорю, він чудовий викладач, талановиті записи. Ну, принаймні, ось цей альбом Бернштейн я би рекомендував переслухати весь. Там тільки одну композицію я згенерував ку ар-кодом, але якщо вам зайде на душу і ви відчуєте смак, специфіку цього композитора і виконавця, ну він одночасно і пише музику, то рекомендую обов'язково вам його прослухати. А вертаємося до основної нашої ідеї – минуле. Чи варто? І доволі часто навіть на якихось зустрічах, творчих зустрічах, мене там ще кудись запрошують, я щиро дякую, що хтось щось читає і дивиться етюди. Дякую, дякую, дякую. І от на черговій зустрічі була така навіть не дискусія, а запитання. Ви рекомендуєте книги, а от я читаю книги і настільки захоплююсь, що буквально в ній живу.
Я з цього запитання, ну я пояснив, що я вважаю, що потрібно, що не потрібно, як краще, на мій погляд, хоча кожного життя своє, але я вирішив сьогодні розвинути дещо іншу ідею. От сказати, що дійсно наше минуле може бути дуже суперцікавою книгою. А якщо вона суперцікава, то, відповідно, кожного разу ти будеш повертатися до неї і, перечитуючи нові книги, переконуєшся, що все одно та книга, до неї варто вернутися. І це може бути наше минуле. І тут таке певне застереження. От сьогоднішня наша зустріч, скоріше, як таке невелике застереження, чому не варто так захоплюватися ось цією книгою під назвою «Твоє минуле». Романтизоване, наділене емоціями, наділене щирими емоціями, безпосередніми емоціями, перше кохання, перші зустрічі, перше, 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 все, що називається пізнання світу, воно найбільш яскраве, і так і хочеться пірнути туди, хтось буде переходити навіть на політику і говорити, що ковбаса була самою дешевою і була з природнього м'яса, а в ті стаканчики а, айскрім, <laughs> ті стаканчики морозива, які були, і тобі з алюмінієвої бочки там такого банки накладали, а в кінці ти чекав, щоб було тобі останньому наклали, бо там найбільше було родзинок на дні. І зараз піде, піде, піде і розвивати оцю книгу під назвою «Твоє минуле». От чому не варто настільки заглиблюватися, жувати і буквально жити там, наділяючи, а, романтизуючи і наділяючи минуле ось таким яскравим ареалом. Ось це було життя, а тепер це не то, от тоді було і так далі. Ну, давайте пройдемося по цим пунктам. Твоя книга як минуле читати цікаво. Жити там не можна. Чому? Тому що якщо ти настільки зосереджений на своєму минулому, на думках, на відчуттях, на співставлення, на пошуку доказу для себе, що тут зараз нічого такого не відбувається, перше, що ти дійсно ти досяг того когнітивного рівня, коли твої вже мізки не працюють, і, вибач, це глибоко похилий вік, і що тут можна сказати? Лише констатувати, що ти своє прожив. Не хочеться. Не хочеться. Значить, хочеться ще щось думати і придумувати. Так от, якщо ти будеш жити там, в оцій книзі, ти будеш реально пропускати те, що зараз навколо тебе відбувається. Так. І коли кажуть біда, а я хочу додивитися це кіно до кінця, максимально, от як буде розвиватися, що, куди. Ми безпосередньо живемо в історії. От дійсно, коли там гасло звучить, ці сторінки війдуть золотими літерами, я думаю, стоп, стоп, стоп. Для мене важливо не золотими літерами, для мене важливо, що ти свідок епохальних змін на планеті Земля, де твоя країна і ти в цій країні виявився в центрі всесвітньої уваги. Абсолютно. І твої, нехай не, не десь в Новій Гвінеї, твої праправнуки будуть говорити, що наш прапрадід, уявляєш, жив тоді, коли от Тому жити в книзі і постійно перечитувати книгу минулого і переживати ті факти, події, це одночасно відволікатися те, що відбувається зараз. Можна реально пропустити сьогоднішні події, не звертати на них увагу, не цінувати, не отримувати від них щось більше, ніж просто там страх, тривога, тому що йде війна. І одночасно йде спонукання, розуміння, що люди стають іншими навколо тебе. Ще один момент, який би я насторожив, чому не варто жити, прочитуючи умовно, ви ж розумієте, ми метафорично говоримо, застряваючи на книгі, на книзі минулого, тому що а, ти втрачаєш можливості. Ти втрачаєш можливості реального сьогоднішнього життя. Точно? Якщо хтось говорить, що роботи немає, так вибач, завершенням цієї роботи дійсно відкриваються інші можливості. Реально треба крутити головою. Так, вони не співпадають ні з твоєю освітою, ні з місцем проживання. Тимчасово. Окей, і так буває. І так тебе заставило. Але, а можливо, це шанс не відпрацьовувати той диплом, куди тебе заштовхали батьки, чи якась інша ситуація. Було близько додому, легше було поступити, а, говорили, що це престижна професія, а взагалі, щоб продовжити професію, отримав ти диплом і мучаєшся на тій роботі. І вона зруйнована. Так, зруйнована. Не пропусти можливості. Пірнати в минуле – це не творити сьогоднішнє. Я повторив і почав з того, що наше сьогоднішнє з минулого, але жити там, в думках, в пошуках емоцій, підхарчовування, відмовляючись від реалізації сьогоднішнього, ти ж живеш, ти сьогодні повинен заробляти, твої мізки повинні кудись працювати, з чимось контактувати, щось бачити. Ще би один важливий момент я для себе виділив, чому не варто жити в книжці минулого, в книзі минулого. Тому що це приведе до елементарного бернаут-синдрому, синдрому емоційного вигорання. Адже коли я читаю а, на тему емоційне вигорання, ну воно називається проф, професійне вигорання, емоційне вигорання – це старий термін, бернаут-синдром, синдром професійного вигорання, то я завжди пояснюю, ти можеш ан- робити антибарнаут дії тільки в сьогоднішньому часі. Ну от конкретно рекомендується там займатися більше фізичною активністю на противагу твоєї інтелектуальної активності, яка тебе замучує, контакт з людьми, страшні історії, приводять твій стан в негатив, знову ж таки роботи нашого соціального мозку.
І запитання, а фізичну активність можна закинути в книгу минулого? Можна. Згадавши, як ти бігав по стадіону, як ти хекав, як ти задихався і кляв того педагога, який заставляє тебе бігти чотириста метрів, а твій ривок був сто метрів від сили. І ти так згадуєш, Боже, як ми там мучилися, але це було потрібно. Ти сьогодні порухайся. Тому от тема антибарнаут, вона перекликається з тим, що не потрібно жити в минулому. Треба себе, як барон Мюнхгаузен, піднімати, одягати кросівки чи щось таке, що не буде муляти ноги, і пішов. І це тобі буде антибарнаут, а не просто роздумування і лежання на дивані, чухання пуза і згадування, як ти там в дитинстві ходив в спортивну школу. Це було тоді. Слава Богу, якщо ти тривалий час ходив і наростив ту м'язову масу, яка з віком починає виснажуватися, якщо ти не будеш підхарчовувати її фізичної активності та й білками, і просто, просто зникне, і ти будеш хитатися на вітрі. Тому антибарнаут дії – це конкретна рекомендація не жити в книзі минулого. Що ще можна говорити? Можна говорити про те, що пірнання в минуле – це зниження мотивації. Адже погодьтесь, просто жувати себе, не туди треба було йти вчитися, не тим займатися, не з тими дружити, не тій країні жити, не туди їхати і так далі. Отака собі жуйка, жуська. Коли ти жуєш, жуєш, комусь щось доказуєш, від цього нічого не змінюється. Змінювати можна, мотивувати себе лише в сьогоднішньому дні. І ця мотивація, вона іноді біологічно жорстко детермінована. Треба годувати, треба заробляти, треба кудись рухатися, треба починати щось. Можливостей відкривається неймовірна кількість. Тому проживання в минулому, листання лише книги вечорами, днями і в будь-яку перерву лише книги свого минулого – це одночасно зниження мотивації. А можна було би ще багато що створювати, я навіть не можу привести лише єдиний якийсь, а, якийсь приклад. Ну що ще, мотивація, вона перекликається із здобуттям нового досвіду. Однозначно. Тому для свого розвитку ти не повинен бути в минулому. Ти повинен бути в сьогоднішньому, направленому на майбутнє. А навички виробляються зараз, не методом споглядання на світлини своєї юності чи ще чогось. Там ти можеш колупнутися як підказку, що ти, можливо, не реалізував. Але робити заявку на новий досвід, на новий рух в своєму житті – це от на новий розвиток. Це, звичайно, повернення сьогоднішнє. Тому ще ви, я впевнений, що ви точно так же можете щось розвинути, можливо, щось будете заперечувати. Але основну ідею, яку я хочу провести, що твоє минуле – це книга, і цікава книга, і її варто полистати, і навіть вручати своїм дітям і внукам, і казати, от подивися, Який був твій дід, бабуся і так далі. І, і то було так правдиво, щиро. Але й туди постійно виховувати, співставляти сьогоднішніх дітей з своїм минулим і прирівнювати, і говорити, треба робити так? Мабуть, ні. Ні. Ти скоріше з минулого вернися в сьогоднішнього, виконай всі дії, про які ми сьогодні сказали, і ти будеш реально крутий що для своїх дітей, що для своїх внуків, що взагалі для цієї планети під назвою Земля серед гомо сапіенсів. Ну що, друзі, в принципі, я думаю, щось я нове закину вам. Музиканта однозначно класно закинув, незвично. Зайде, слухайте, не зайде, махніть рукою, будете інше слухати. До нових зустрічей. Думаємо, друзі, думаємо.